Дуб має жолуді. Забігаючи наперед, скажу, що дуб для кельтів, для закарпатців це є європейський банан. Чому? Величезні дубові праліси по всій Європі, зараз говоримо лише про Карпати, це було середовище, в якому у вільному режимі ходили, паслися як дикі кабани, так і вже одомашнені свині. Дуб має найпоживніший, найкалорійніший плід – жолудь. Жолудь сербською мовою, хорватською мовою називається жир. Іншими словами, дерева міцні, яким багато-багато років, яких дуже було багато-багато-багато, плідні дуже дерева, давали гарний урожай регулярно щороку, свині паслися під ними цілий рік, жерли той урожай, а взимку ми жерли свиней, і так ми успішно перезимовували, і так воно йшло роками, і з року в рік, і так ми виживали в Європі. Тому дуб для нас є священне дерево. Не лише для кельтів, не лише для Астериска та Обеліска галів, але і для тутешніх наших язичників, предків наших русинів, закарпатців, локальних слов'ян, центрослов'ян, останній термін, позавчора його придумав. І скажу. Тому ми взялися за цей дуб. Чехи мають навіть місяць у календарі, він називається Дубен, а календарно він припадає цей четвертий місяць року. І можна би далі продовжувати говорити. Спровокувало нас на цю акцію, на цю ідею минулорічна рейтингова заява, там ряд органів, по-моєму, навіть Академія наук, до того висловилося, що найдавніше дерево, і він же дуб України знаходиться на території Закарпатської області. 9,6 метра в обхваті, Стужиця, Березнянський район. І, ну, як не похвалитися, як не розкрутити свою гіннесівську позицію, ну, найдерево в Україні. Два. Третє. Мотив, що це гарно робити навесні, зрозумілий. Четверте. Оскільки я сільський голова на господарській роботі, і це господарська робота, і хотів би, і хвала Богу, я не в чужому, а в рідному селі серед рідних людей, то хочеться щоразу зробити щось гарніше і красивіше. І коли трохи звільнився, вивільнився від цих судів воєн, то на цю весну ми вже приготували територію, на якій треба робити благоустрій.
Це один із об'єктів великої програми дубовиці по цілій області. 2 кілометри дороги, дуже гарної асфальтованої дороги, яка заросла за 40-50 років нечищеними фруктовими і декоративними деревами, по якій машини не можуть їздити одна назустріч іншій, це між Довгим Полем і Баранинцем, де відбувається аварія через те, що всі хочуть їхати посередині, бо то вже так заросло. Ці 2 кілометри ми розчищаємо, де вирубуємо дерева старі, і деякі залишаємо на 2-3 роки, на потім вирубувати, вичищаємо чагарники, ми вже тим займаємося 2 тижні, для того, щоб висадити нам 500-600 дубів, одну алею, яка би була в Україні, мабуть, буде вона найдовшою. А передує такому гарному гаслу «Посадимо саджанці, посадимо дерева», передує цьому велика робота по розчищенню, по здобуттю тих саджанців, по перевезенню, по збереженню, по висаджуванню, по догляду, щоб потім восени, пізньої осені або ранньої весною хтось не запалив траву, щоб то не вигоріло все. Оце велика робота, оце покликана робити громада, яка не просто раз вибіжить на суботника, яка за принципом не проходьте поруч, повз, не проходіть мимо, яка буде за тим доглядати, і в кінці кінців є надія, що як і село не пропало, не пропаде, так і та робота не пропаде, а вона залишиться і збережеться. Перше. Масштаби. Це у нас такий об'єкт. Перечинський кущ. Там в Дубриничах садимо 10 дерев біля спільно з сільською громадою і спільно молодіжна організація «Перспектива», там Олеся Вулканич, Береканич, Шевка, і у Перечині, так, за Перечин зараз говоримо, і Перечинський професійний ліцей. Цей професійний ліцей підключається до, маємо там партнера, Штефан Вальо, фірма їхня, це земельно-будівельна фірма «Санвіт», вони будуть висаджувати новий цвинтар у Перечині, який зробився. Бо там мова йде про таку ж кількість, як і в Баранинцях, 400, 500, 600, 700 різних дерев, різних порід, бо там вже консультують вже безпосередньо висадкою біологи. Так? Далі у Великому Березному там обсаджуємо садибу зеленого туризму. У Дубриничах, вертаюся, так? Громадська організація «Добробут», Віктор Олефір і сільський голова Караван Василь Андрійович разом з нами, з ними. У Вільшанках Цубина Іван Іванович, сільський голова, там до 50 дерев обсаджуємо там біля цвинтаря і ще в кількох місцях у селі. В Ужгороді сказав Райду, крута організація Райду, яка сидить точно так без бюджету, як сидимо і ми, сьогодні просить саджанці, питається, чи за гроші, чи безкоштовно, від кого, від нас. От ми є тут люди із села, всі сидять юрист Баранинської сільської ради, один депутат, другий депутат, один садовод Мічурін, наш Михайло в земельній комісії. От ми маємо забезпечити організацію, яка має техніку, людей, території, склади, Забезпечимо, але тільки дубами. Значить, потім маємо, це ще висадка до Великодня. Після Великодня продовжуємо в Ясіня, виїжджаємо, там один поважний чоловік, треба було прізвище взяти, 65 років, має 65 дубів, ми йому веземо, він знайшов місце, в нього є доступ до місця, території, який домовився, де ми це все висадимо, він за тим буде доглядати, дивитися, щоб потім вже було і продовження. Так, Ясіня чіпляємо, 8-9 Баранинці і етапний, ну це вже 8, 9 і 10, це вже буде субота. Етапний момент цієї дубовиці, старт був такий крутий, з цими лемками. 30 березня буде ще піднятий радник посла, бо мав бути посол Японії, там помінялося щось, то висаджуємо в Баранинцях і в Підгоробі, і у Невицькому Сакури. Висаджуємо це, вони приїжджають приймати результати тої грантової нашої з ними співпраці. Буде так. Тільки що дзвонив Сладичек, що його гість чеський посол, це у четвер, вони засадять дуб, що місце їм підберемо, щоб не забули частіше приїжджати. Ужгород обидва, може тоді більше порядку на кордоні, як будуть по два посли ходити. Так, далі 10 числа в суботу буде акція. Да, з японцем буде прес-конференція, бо це буде візит по садках, там вже вас запрошую в Баранинці, там наш гурток дитячий вже орігами, підготували різні виставку, то баранинське орігами буде нагадувати вам про Японію, хто не був, побачить. Це буде 30 числа до обіду, всіх запрошую, потім буде ще обід і будете їсти паличками, а може не будете їсти паличками, то вже як вийде. А от 10 числа буде така дуже гучна етапна акція. Це ми робимо на 500 чоловік, Карпатський бал, умовно, це поливана субота. Це буде постійно живий концерт 16:00. Значить, акція розрахована на активістів і молодь, і культурну публіку, яка цікавиться культурою і етнографією Закарпаття. В ньому беруть участь ансамбль «Ондавчанка» звідси Лемківські села біля Михайловець. Приїдуть сюди такі жінки років, їх є 12, так від 35 до 50-60 років. Так, вони співають все різне, і те, що від Києва аж до Братислави, що співається. Із коралів, частина коралів і франківський дуже шумний колись ансамбль буде теж тут, це соло на трембіті, хто був, так. Буде, ну, Шостак прийде із ансамблем Ужгородом, до нас буде майстер-клас, це все на території ДЕЦИ, тут є як знайти нас.